Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про Всесвітній день людей із вадами мовлення. Сьогодні хочу поділитися важливою темою про нашу голосову комунікацію, про тих, для кого слово, звук чи мова є викликом. Саме тому хочу приєднатися до відзначення Всесвітнього дня людей із вадами мовлення і разом зробити маленький, але значущий крок до більшої усвідомленості, прийняття і підтримки. Чому це важливо? Наш голос – це не просто звук, це наше я, можливість бути почутим, поділитися думками, емоціями, ідеями. А коли виникають мовні чи голосові труднощі, чи то дисфонія, афазія, дисфазія чи інша вада мовлення, це не просто трохи складно говорити, це може впливати на впевненість, можливості, на щоденне життя. День, який ми відзначаємо 22 жовтня, задуманий, щоб підвищити суспільну увагу до голосу як інструменту комунікації і таким чином до людей, які мають порушення мовлення. Він нагадує: голос, промова, мова – це не даність, якою можна нехтувати. А Всесвітній день людей з вадами мовлення бере свій початок із ініціативи у Бразилії, коли спеціалісти вирішили звернути увагу на голос та мовні порушення. Сьогодні це глобальна подія, яка закликає до дій, звертати увагу на профілактику, ранню діагностику, підтримку та лікування. На жаль, ті, хто має порушення мовлення, наприклад, заїкання, афазія чи інші, часто стикаються із нерозумінням, стигмою чи бар'єрами. Що ми можемо зробити? Ось кілька простих, але ефективних способів, як можна долучитися. Слухайте уважно, якщо людина говорить не так, як ми звикли, не перебивайте, не підганяйте, дайте їй час. Повага – це початок. Пишіть, говоріть підтримкою. Фрази типу «Я чую тебе», «Це добре, що ти говориш» мають велике значення. Діліться інформацією, поділіться інформацією про мовні порушення, щоб знати більше та змінювати ставлення. Підтримка запитання. Чим можу допомогти? Або зручно я можу повторити чи пояснити. Підвищуйте обізнаність. Часом вистачає просто одного допису чи історії, щоб зруйнувати міф чи зменшити страх. Для всіх, хто живе із порушеннями мовлення чи працює із ними, ви маєте право бути почутими, ви маєте право висловлюватися і більше того, ваше слово важливе. Не дайте страху чи невпевненості змусити вас мовчати. І ще для нас всіх давайте пам'ятати, що комунікація – це не тільки про те, як ми говоримо, але й про те, що ми хочемо сказати. Давайте створимо середовище, де вираження мовою чи голосом стає можливістю, а не перешкодою. Давайте покажемо, що мовні порушення – це не кінець, а початок розмови. Дякую вам за увагу.